Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні ми граємо в найкращу у світі гру Козаки три. До вашої уваги моя гра проти одного із топових гравців Ахмеда. Ви його вже всі знаєте. Я під цим відео дам посилання на його канал, ви зможете зайти підписатись, якщо хочете багато чого в нього навчитися, то там є чому навчитися, скажу. Ну і це гра нуль П Т, тобто без часу миру, п'ять тисяч ресурсів, і ми граємо, тут у нас вийшла така карта, що у нас діагональ. Давайте подивимося. Ахмед з правої сторони, тут в нього також він зеркально розвивається до мене. В принципі, по таймінгу ми йдемо зараз нога в ногу. Тут є особливість деяка в цій зустрічі, я вам розкажу вже її в кінці, але якщо ви її не помітите самі. Але завдяки цій особливості ця гра вийшла трошечки довшою, ніж зазвичай, тому подивимось. Ну і вона не менш цікава. Починаємо робити розвідку. У мене виходять пікінери, розставляю охорону зараз. Ще не добудовується маркет, робимо обміни і будуємо другу казарму. В цей час Ахмед також вже побудував ринок, уже другу казарму добудовує і добудовує академію. Так, є в мене дві казарми, у нього також. От, от нога в ногу йдемо. І академія трошечки швидше в нього зараз виходить. Селяни мене тут простоюють, пішли вони відразу на шахту. Ну і залишився мені побудувати дип. Як зазвичай, така опція гри супроводжується тим, що гравці на початку гри йдуть відразу в січових грати. В принципі, я і думав так зробити, але Ахмед в цій грі вирішив не давити занадто мене січовими, тому у нас гра вийшла трошечки довшою. Я знав, хто проти мене грає, що за суперник. Я пішов стандартно, також почав будувати січових, як я завжди це роблю. Ну і я, наприклад, будую двадцять січових, одні йдуть на один кінець від противника, я вже його тут прослухав, що він тут знаходиться. І одні йдуть на один бік, другі на другий, ну, тобто я намагаюся розділити на дві групки і атакувати одночасно з двох сторін. Пішла, дивися, від мене розвідка вже барабанщики. Будується підрозділ пікінерів і готую першу формацію. Ахмед же, в свою чергу, бачите, побудував лише одного січового і розставляє охорону по багато пікінерів на шахти. Я казав, що розкажу вам в кінці гри, але це та особливість є. Бачите, він, по-моєму, січового навіть і вбив. Коротше, він розставляє, зараз я гляну статистику, здається, це він знищив свого січового щойно. Так. Він вирішив грати без січових.
Це особливість цієї гри. Давайте подивимося, як це бачу я. Я відкриваю собі карту, досить таки непогано мені видно карту. І вже перша формація в мене пішла, дивіться. Перша формація від мене. В принципі, зараз все йде чітко по таймінгу. Тут я підбігаю до його шахти і вже бачу, що тут підходить купа пікінерів. І просто я тут втрачу січових своїх. Легка піхота. Можна було, до речі, з ними позмагатися. Але моєю метою було знищити тут селян цих. Ну, а друга група січових забігла справа. Я побачив відразу ці шахти із купою, скільки тут у нього пікінерів. Дивіться, шість пікінерів, чотири легких піхотинця на кожній шахті. А, тут така охорона добряча стоїть. Тому мені і не вдалося нічого тут захопити, бачите. Ну, перша моя формація вже пішла, це я вважаю добре, що вони так пішли. Ну, попалися тут дев'ять пікінерів, має бути легка піхота, а пікінери мають бути всі в підрозділах, у формаціях, але, ну, добре. Вже можна, в принципі, відправляти і другу було формацію. Щось я тут замешкав. Побачив уже Ахмед, що рухаються мої. А ні, ще не побачив, це мій барабанщик відкрив тут карту. Він побачив мого барабанщика і відразу за ним погнався, дивіться. Ну от, е, теж я вже зробив, дивіться, млин прокачав, кузню і почав прокачати їжу. Це дуже такі важливі прокачки на старті гри. Ну і тут він, він вже побачив мою формацію, дивіться вже, і вже готується її зустрічати. В принципі, на цей момент у нього піка вже чотири чотири, дивіться. А в мене на цей момент я тільки почав качати. Тобто мені з ним стикатися тут аж ніяк не можна. Я, в принципі, і не знав, яка в нього піка наскільки прокачана, але я догадувався, що це не кращий варіант. У нього переважаючі тут сили, дивіться. І, до речі, ще й січові козаки є. Ну, те, що їх знищив, то це дуже добре, дивіться, зустрів пікінерами. Ну, так, цю формацію я втратив, дивіться, до мене слабо прокачана піка була. Тільки два два, а в нього чотири чотири вже. Ну, тут пішла моя інша формація, вже тут вже побільше народу, дивіться, і я вже пішов з іншого боку. Поки він тут буде відволікатися на цю, на цей підрозділ, я вирішив обійти з іншого боку. Але ж тут, бачите, у нього барабанщик, і він це все чітко бачить. Він це побачив і рухається далі, щоб підсвітити собі моє місто. І відправив вже свою формацію. Дивіться, у нього тут також приблизно такі ж самі сили. тридцять шість, шістдесят один і дев'ятнадцять. А в мене, бачите, у мене більше пікінерів і більше легких піхотинців. Тому у мене тут формація трошки попотужніша. У мене вже захист уже сильніший, але ще я, я ще качаю своїх.
Зараз займаюся апгрейдами шахт. У мене двадцять людей на золотих шахтах, маючи всього три шахти, я десь, мабуть, маю десять. Так, тут має десять, десять людей і тут по п'ять. От, і ось, дивіться, він знову цією формацією. А, ні, це, це інша, він цією пішов вверх на мене нападати. Він переслідує мене, намагається мені перекрити шлях до його міста, щоб я не перейшов і не спалив ніяких в нього шахт. Ну, я тут уже готувався до зустрічі і вже прокачав трохи захист. І атаку вже майже в мене вже... О, четвертий апгрейд атака качається і буде чотири чотири. В нього ж в цей момент... Ну, у нього захист гірший, дивіться, але атака така сама. Подивимося, що з того вийде. Тим часом я будую вже конюшню. І готую зустрічати його другу формацію. У мене тут також переважаючі сили більше. Ну і тут в мене є січові козаки, які могли б, в принципі, порейдити, але знаючи, скільки там він натикав охорони, то особливо нічого так і не зробиш. Хоча можна було б потероризувати населення в нього тут. Бачите, в нього вже три формації рухаються. Тоді як в мене дві. Одна на захисті і одна внизу. Я бачучи, в даний момент, дивіться, я бачу, що дві формації намагаються зайти з двох сторін на мене. І це може бути катастрофічно, я вирішив одну його формацію атакувати, доки він не прийшов іншою. Це збільшить мої шанси на перемогу. Є, розбив я одну формацію, дивіться. Зверху йде ризик сутички з іншою вже, дивіться. Тут я розвертаюсь і починаю атакувати його формацію іншу, яка мене переслідує. Ну, так як мої тут кучненько стоять, досить непогано. І апгрейди в мене хороші, трошечки більше мене тут пікінерів, я просто його тут розбив. І це була така маленька в мене перемога. Зараз просто немає в мене лучників з собою, щоб можна було б рухатися до його міста. Він почувається спокійно, бо в мене нема тут лучників, я йому нічого не спалю. Ну, в принципі, у нього тут і, і охорона непогана ще є. І намагається обійти зі сходу, із заходу, точніше, цього, цієї гори, щоб напасти і спалити мені якісь там шахти. Підсвічує, в принципі, непогано собі карту. Дивіться, хоча в нього, мабуть, трішечки краще, але в нього тут не посередині погано підсвічена. От. Ну, сил захиститись у мене достатньо. На даний момент вже ми бачимо дванадцята хвилина, і можна було б качнути і цей захист, я думаю. Золоті шахти я не прокачую, бачите, відволікся на війну. Для, для цього, в принципі, це причина, чого часто я, наприклад, програю. Я дуже відволікаюсь на бойові дії, потім не, не займаюсь апгрейдами. От тут розвідка, їх можна було знищити.
Тут в мене січові побігли знищувати його барабанщиків. Дуже достойна має ця гра, поки виходить з ним. З топовим гравцем. Тут в мене вже є драгуни, але в мене немає вугілля, дивіться, що відбувається. Ну, коротше, треба терміново міняти. Ну і відганяти оцю формацію від себе. Так само, так як я знайшов завдяки Ахмеду, до речі, я знайшов цю шахту, я тут відразу поставив золоту шахту. До цього її не бачив. Ну і намагаюся якби відігнати його вже від ціля. Тут, бачите, в нього вже драгуни. Якщо в нього вже є драгуни, це означає, що треба терміново мені щось робити, щоб мати також драгунів, бо в нього аж п'ятдесят сім драгунів. Це вже тринадцята хвилина, це досить таки серйозна заявка, бо якщо в мене не буде, і він ще будує тринадцять чи чотирнадцять, якщо ми подивимося, скільки вже є, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, коротше, десь шістдесят-сімдесят драгунів, це досить серйозно. Ну і тут мене не, не вдається його наздогнати, хоча тими драгунами можна було б понастрілювати трохи. У нього ще армія не зібрана докупи, я мог би нормально оборонятися. А так зараз дивіться, він збирає всіх докупи, і вже шанси будуть більші у нього на перемогу, бо більш кучніше вони стоять. Ну, я думаю, що в нього і апгрейди вже значно краще. Давайте подивимося. У нього вже, дивіться, п'ятий і четвертий апгрейд. Тобто, точніше, п'ятий, п'ятий. У нього п'ять п'ять вже піка прокачана. Тоді як у мене, я тільки качаю а, шосту. Ну, в принципі, та, дивіться, п'ять шість. У мене зараз піка і потужніша. Надо, мабуть, іще качати. Вже житлові місця в мене проблема, треба будувати будиночки. Досить таки достойно я тут зіграв, я так дивлюся, ви знаєте. Ну, я тут вирішив трошечки піти в наступ, подивитися, що в нього там є. Бо якщо ви граєте із сильнішим гравцем, і знаючи, що він більш досвідчений і більш такий скілований, то вам краще не тягнути, бо чим довше ви будете тягнути, ви, ви, щось вичікувати, то це буде грати йому на руку, він просто вас потім по економіці переможе, хоч ви там якби вдало не провели початок гри. Ну і тут я дивлюсь, він вже, мабуть, прокачав собі піку трошечки, давайте глянемо. Да, у нього вже дивиться повна атака і шостий захист. Тоді як я, наприклад, мабуть, тут уже і зупинився, да, у мене вже п'ять атака і шість захист. А дивіться, шоста атака це вже плюс два. Тобто тут серйозна така, серйозний апгрейд. Скільки він там коштував золота. Можна було виміняти, виміняти і качнути дерево, наприклад, на золото. Ну а тут, бачите, попали мої драгуни, пішли вперед, а піка ззаді, і він просто обстрілює моїх пікінерів в суху. Тут вийшло трошечки постріляти його драгунів. Тут дуже складно боротися так. Він більш досвідчений, більш е, краще вміє керувати військами, ніж я. Бачите, тут видно по цьому полю, полю боя, що результат цього є краще управління з його сторони.
Ну, тут він затискає вже мене ближче до мого міста. Я будую терміново багатоствольну гармату, щоб вона хоч якимсь чином мені тут допомогла оборонятися. Я на неї просто надіявся. Це як такий рятувальний круг. Я не знаю, чи він, до речі, її бачив, чи ні. Я думаю, що бачив. Я її підганяю для того, щоб вона могла стріляти, щось, щось робити. Бо тут, дивіться, тут є піка, але досить багато, дивіться, легких піхотинців і драгунів. Дивіться, він переганяє легких піхотинців вправо, а піка йде вліво, дивіться, він бачив гармату, спалив мені діп відразу. Це я втратив дуже важливу будівлю тут. І пішов з іншого боку. Він бачив цю гармату, тому, бачите, дуже класне управління військами з його боку. Просто супер. Ну, так як в нього кучно підійшли і добре прокачана піка, то, бачите, мої тут просто розбивають, хоч там кілька апгрейдів буквально. Ну, все, тут. Якби я качнув піку далі, далі, то могло б бути щось по-іншому, але гра вийшла дуже цікава, це вже джі джі, тут можна вже закінчувати гру. Гра вийшла дуже цікава, я отримав класний досвід. Ну і тепер я підсумую, що та особливість цієї зустрічі, що тут Ахмед не задіював січових козаків. Дуже класно грає січовими козаками. Це була перша частина мого відео, де я зіграв з ним цю гру без участі січових козаків з його боку. А давайте зараз я вам покажу другу частину вже, як я грав, як це виглядало, коли він грав повністю без всяких обмежень. Поїхали далі. Залишайтесь. Ну і зараз уже друга частина цієї гри, вже це запис саме так, як я грав, щоб ви бачили, що я робив, як я що робив. Дивіться, я прослухав, де знаходиться Ахмед, я подивився на карті щойно, бачите, де він є, щоб відкіля чекати атаку. Я зрозумів, що це діагональ. На початку це стандартний білд я роблю, два міських центри, млин, кузня, все як має бути. І мій орієнтир це два сорок, що в два сорок я вклався і в мене вже був дипломатичний центр. Це для швидкої гри такої на високому рівні достатньо. Будую далі казарму. Це все я тут завчив на пам'ять, що як робити, для того, щоб це було швидко. Знаючи, що Ахмед справа, то формації, яка прийде атакувати мене, слід чекати пізніше. Спочатку це будуть січові козаки, але вони прибіжають досить швидко. Головне не забувати, дивіться, в казармах вмикати пікінерів, як я це зробив. Ну і зараз я будую вже академію. Після ринку буду робити обміни. Обміни ресурсів також для кожної опції гри свої. В даний момент це нуль П Т без часу миру, п'ять тисяч ресурсів. Тут ідуть от... Я, наприклад, роблю це, міняю весь, все вугілля на дерево, дві тисячі заліза на камінь і чотириста заліза на їжу.
От такий обмін у мене. Ну і зараз вже, бачите, в мене почали виходити пікінери, я ставлю казарми, точніше шахти, починаю займати золото. І знову ж таки, головне не забути увімкнути. Ну і тут дуже швидко треба зайняти золоті шахти. Одну залізну треба обов'язково, бо е, залізо потребують пікінери. Ну і вже дивіться, вже мені можна будувати дипломатичний центр. Ставлю його тут. Все треба робити дуже швидко, бо зачасту, як е, казав один гравець, Алекс, він тренував мене, готував мене до цієї опції. Він сказав, що е, зачасту люди проігрують тільки із-за того, що вони повільні. Тому все треба робити дуже швидко. Треба швидко зайняти золоті шахти, побудувати першу формацію, відправити. Ну і як тільки є дипломатичний центр, відразу я будую завжди близько двадцяти січових козаків, розділяю їх на дві групи і намагаюся атакувати з різних сторін противника. Знаючи, що Ахмед по діагоналі, і по таймінгу приблизно зараз він також будує січових козаків. Дуже важливо виставити охорону на шахти, бо прибіжать і будуть намагатися тероризувати моє населення. Так, є. Тільки перестав будувати січових і починаю будувати легку піхоту. Треба, щоб дипломатичний центр не простаював. Я помітив, що тут є ще одна шахта золота, і я відразу відправив туди працівників, щоб вони працювали і не простоювали. Так, побачив я вже синього на карті, вже тут сутичка. Тут побачив вже січових козаків Ахмеда. Ну, моєю метою є уникати зараз сутички з ним, бо тут прибли-, приблизно навіть рівні сили, але в нього трішечки більше, мабуть. І принаймні це ближче до його села, він зможе... Отут, дивіться, в мене маленький успіх, я зміг знищити його січку. Та, що прибігла до села. Він відволікся, мабуть, на схід, і я знищив січку. І тут, дивіться, ще трьох селян я знищую. Це також успіх. Мабуть, тут краще було б мені тікати, бачите, а я побіг в його село. Мені треба було, мабуть, тікати звідси і зберегти січових козаків. Маючи невеличкий успіх у своєму селі, тут вбив його січових. І взяв, побіг просто, як в результаті виявилося, злив своїх потім. Ну, я все-таки сподівався знищити якусь у нього шахту, але коли в противника більше січових козаків, ніж у вас, то мені здається, краще такого не робити, а просто відійти поки і рятуватись, мабуть, краще завжди мати більше січових, ніж у вашого противника. <laughs> Я йому пишу жарто-, жар-, жартівливе таке повідомлення, дай мені Сіті Холл, міський центр. Я хотів його спалити, але ну, захопити і знищити. Це було б уже дуже великим кроком до перемоги. Так що це вже зараз я зрозумів, що це була моя помилка, що я побіг далі в його село. Ну і завжди треба працювати мені на те, щоб була розвідка, і я відкривав собі карту. Бо бачите, в мене більша половина карти, я просто не бачу, що там відбувається. Але, але, тим не менше, в даний момент в мене йде все не так вже й погано, як спочатку я очікував. Моя перша формація готова вже атакувати.
Ну, бачите, непідсвічена зона справа зліва, точніше зверху справа, і варто очікувати з будь-якої сторони, що прибіжить ваш противник і почне вас тероризувати тими ж самими січовими, або прийде формація якась. Ну, і завжди я формацію, коли відправляю, мені важливо, щоб там були пікінери, легка піхота і лучники. Це дуже важливо. Лучники потрібні, щоб е, найбільше шкоди нанести противнику, і тоді зможете спалити якусь будівлю. А також вони дуже непогано стріляють по пікінерам тим самим. Ну, от уже прибігла січові, прибігли січові козаки, його вже починає мене тут тероризувати, дивіться. Я побудував відразу своїх, щоб захиститися від нього. Дивіться, дуже важливо, коли атакують вашу шахту, я вивів селян і почав селянами також бити січових козаків для того, щоб відбитися. І мені вдається відбитися, дивіться. Я відбився від цієї атаки його. Черговий маленький успіх. Якби я тоді не злив своїх січових, мене зараз би було більше, і мені довелося б витрачати гроші на них. Але я ці помилки бачу, буду намагатись виправити в майбутньому. Також Ахмед допоміг мені знайти золоту шахту, я розмістив її сюди. І дивіться, справа в мене вже виходить формація на міні-карті синя. Мене атакувати. Готую своїх пікінерів, починаю їх трошечки прокачувати. Ну і тут уже треба знову, бачите, вже захоплює він, мабуть, мою шахту. Знову я вивожу селян зверху з залізної шахти, щоб відбитися, але він все-таки її захопив. І прибіг на нейтраль, дивіться, він, бачите, теж хотів захоплювати. Чергову шахту намагається захопити, я будую там, вивожу селян, значить, починаю відбиватися, відбився. Ну і дивіться, зараз уже от, навіщо потрібні лучники? Для того, щоб прийти до ворога і спалити йому шахту, як мінімум. Можна навіть не вступати в бій, можна просто е, задармо, як кажуть, без втрат спалити шахту і піти. Тут же ж моя формація попала на його, і в нього краще, мабуть, проапгрейджені юніти, тому я так програв. Тут, дивіться, знову лучники, які йдуть для того, щоб спалити мені дипломатичний центр. Я намагаюся всіми силами завадити їм це зробити. Але Ахмед пік- пікою своєю розходить, розводить так, для того, щоб лучникам не заважали, і вони могли все ж таки спалити дипломатичний центр. І це йому, в принципі, вдається. Це вже, як кажуть, на таких, на такому, на такому рівні гри, це вже джі джі. Бачите, Ахмед навіть сам написав джі джі. Так, бачите, вже все, вже посипалась в мене вся гра, але досить таки, я думаю, непогано мені вдавалося триматися. Сподіваюсь, вам ця гра сподобалась. До речі, хто не підписався ще в наш телеграм-канал, я там завжди кидаю посилання на стріми, які проходять, і матчі, які проходять в wcc в нас. Тому, хто хоче, зайдіть, підпишіться в телеграм-канал і будете завжди знати, коли трансляція і де, на якому ютуб-каналі її можна подивитись. Дякую всім за увагу. Миру вашому дому, слава Україні!